Шкільний набір Kite у розмірі S, розрахований на зріст 1,15 м, 1,30 м. Починаємо з аксесуарів. Пенал має одне відділення, має один відворот. Сумка для змінного взуття. Рюкзак має 14 літрів об'єму, 950 грам. Передня панель тверда, стильні брелочки. Основне відділення має внутрішні роздільники, роздільник з флісом для планшету або лептопу. Брендована підкладка, зручні іконки навігації, ключниця та органайзер. Бічні кишені для пляшки для води або термосу. Кишені ущільнені. Передні, бічні та задні світловідбивні елементи. Стильний гаманець, нагрудний ремінь із регулюванням по висоті. Спинка рюкзака ортопедична Ergo Kids з м'якими дихаючими подушками. Спинка також вентильована. Відділення для формату А4. Ущільнена ручка, ручка петля, дно прогумоване з ніжками.